ШОК, сенсація, ви не повірите, але посилання у першому лінку коментаря. Знайомо? Впевнена, що так, тож ви вже здогадалися, про що я сьогодні пропоную поговорити. Заголовки. Кожен редактор знає, що навіть найкорисніша стаття нічого не варта, якщо її не помітять у стрічці новин, де вона змагається за увагу читача з тисячами інших публікацій. Домогтися цього допомагають заголовки. Одне з їх головних завдань – заінтригувати читачів, аби вони прочитали матеріал. Саме тому журналісти часто використовують у своїх заголовках елементи драми та сенсації. Наприклад, стаття CNN «Ебола у повітрі. Жах, який може стати реальністю». Цей заголовок точно приверне увагу аудиторії, проте експерти, на яких посилаються у статті, заявляють, що немає жодних шансів, що вірус Ебола мутує і буде розповсюджуватися повітрякрапельним шляхом. Отож, натомість заголовок для цієї статті міг би бути «Ебола у повітрі?» Навряд, кажуть експерти. Маленькі екрани ідеально підходять для маніпуляцій, бо наймовірніше, що користувач просто прогортає стрічку новин, прочитаючи лише заголовки, і ніколи не дізнається, яку інформацію містить сама стаття. Наприклад, декілька українських медіа поширили новину із заголовком «Нашестя отруйних павуків у Запоріжжі». Проте заголовок виявився оманливим. Насправді історія розповідає, як уникнути укусів павуків під час роботи на присадибних ділянках. Це були лише поради від Департаменту охорони здоров'я Запорізької міської ради. Ніякого нашестя павуків не було. Проте користувачі не читали статтю, поширювали її і робили припущення лише з огляду на заголовок. Науковці багатьох дослідницьких центрів США проаналізували 2,8 мільйона ретвітів і з'ясували, що 59% людей не читають інформацію, яка знаходиться за посиланням, проте ставлять лайки і поширюють їх. І ось тепер зрозуміло, чому заголовок така важлива частина новини. Нашестя, сенсація, терміново – все це привертає увагу завдяки емоціям, які ці слова викликають. Їх використовують, щоб примусити читачів переходити за посиланням. І цьому явищу є назва – клікбейт. Це створення цікавого заголовка. Його створили, щоб якомога більше людей робили те, що хочуть медіа, а саме натискали на посилання і переходили на веб-сайт з новиною, гортали історію з багатьма сторінками, завантажували щось і все це задля отримання прибутку. Велику частину прибутків онлайн-медіа отримують від реклами, і чим більше відвідувачів вони мають на своєму веб-сайті, то тим більше рекламодавців хочуть розмістити там оголошення. Тобто велика кількість відвідувачів означає, що медіа можуть підвищувати ціну за розміщення реклами і відповідно збільшувати свої прибутки. Клікбейт може бути нав'язливим і досить дратівливим, тому соцмережі та пошукові системи шукають способи, щоб краще Своїх користувачів від непотрібних постів та статей з нерелевантною інформацією. Наприклад, Facebook вважає ознакою клікбейту заголовки, які навмисне приховують або ж спотворюють інформацію про зміст цільової сторінки. Спеціальні алгоритми соцмережі шукають такі публікації та знижують їхню позицію в стрічках користувачів. Свої правила щодо спотворення фактів та введення в оману є і у Google. Так, у довідковому центрі Google читаємо: заборонені оголошення з клікбейтними повідомленнями, такими як «натисніть, щоб дізнатися» або «ви ні за що не повірите», а також схожі фрази, які спонукають користувача натиснути на оголошення, щоб дізнатися, про що йдеться. У разі недотримання цього правила обліковий запис може бути заблокований. Отож, які ознаки має клікбейт? Назвемо кілька основних. Це інтрига, яка ґрунтується на недомовках, використання вказівок займенників цей, ця, ці, спроба спровокувати сильні емоції, цікавість, страх, жадібність, відсутність у тексті інформації, яка заявлена в заголовку, велика кількість крапок і знаків оклику, а також капслок. Важливо розуміти, що клікбейт схожий на ліки, які потрібно застосовувати дуже обережно та суворо за призначенням. І не забувайте, завжди за посиланням може бути прихований вірус, який вкраде ваші персональні дані. Отож, найкращим варіантом буде не переходити за посиланнями, які вам невідомі. Знай це!